Ви бачили людину, яка не просто любить, а, за її словами, закохана в електробритву. Мені пощастило.
Я роблю на бритвах 55 років. От я подивилася, думаю, боже, 55.
Вам вони не остогидли ті?
Ой, ні, мені в радість.
Складальниця Людмила знає іншого прихильника електробритв – рідного зятя. Колись сама ж подарувала йому виріб своєї компанії.
Я купляла вже дуже давно цю бритву, ну от серйозно, від душі, він завжди говорить: "Ну, Миколаївна, ви мені таку бритву підігнали класну, не потрапляє взагалі ніякий станок".
Перш ніж показати, як це зроблено, потрібно почати з іншого питання – коли і чому це зроблено? Бо у цьому моменті нам, українцям, є привід для гордості. Адже у середині 50-х років минулого століття саме в Україні з'явилися перші в СРСР електробритви. Тодішній лідер, відомий волюнтарист Микита Хрущов, повернувшись із турне по заходу, наказав підлеглим терміново освоїти випуск сучасних електротоварів широкого вжитку. Електробритви значилися у топі потреб для будівників комуністичного завтра. Завдання було поставлене двом десяткам підприємств. Усі схитрували і ухилилися від розробки насправді досить складного виробу. Ризикнули українці із Харківського заводу електроапаратури, чий основний напрямок полягав у військовій аерокосмічній апаратурі. Лише за рік на підприємстві підготували замкнений цикл виробництва побутових електробритв. Кожна з перших поштучно мала свій персональний номер. Нам показали справжню реліквію – електробритву номер, увага!
Номер 002. Тобто це зовсім унікальний експонат, який отак ось у нас є.
На жаль, музейна цінність майже 70-річної давнини виявилася неробочою, хоча надія на відродження є.
І щоб довести повністю до ума, я думаю, що поставимо задачу, і наші майстри справляться з цією задачею.
Власник бізнесу знає, про що говорить, тому що кожен, хто залишився в умовах повномасштабного вторгнення працювати на рідному підприємстві, в умовах постійних російських обстрілів, майстер-універсал. І тут з особливим пієтетом наносять український герб на нові моделі електробритв. А тризуб допомагає вам в роботі?
Допомагає. <laughs> Дуже, дуже.
Розробка інноваційних моделей електробритв відбувається за допомогою комп'ютерного проєктування. Для створення ергономічного дизайну останніх поколінь харківських електробритв були залучені науковці місцевого інституту дизайну.
Вони нам подали ідею зробити 12 різних моделей рішень, яких немає ні в кого. Тобто по числу місяців вони зробили тут з'ємна голівка. І що у неї важливо, це те, що У неї ножі із Харків 51У, тобто збільшений діаметр на 20%, тобто скорочує на 20% бриття.
Власник підприємства говорить, що електробритва складається зі 160 різних деталей, і серед них немає жодної неважливої дрібнички.
Перед тим, щоб її сформувати, ціла робота конструкторського відділу, який спочатку проектує цю деталь в 3D, потім переносить його в зразок, зразок одержали, змакетували, і потім йде виготовлення прес-форми. Це також дуже трудоємкий процес. Ми замовляємо у наших партнерів, і на кожну деталь пластмасову потрібна окрема форма.
Цей склад у ливарному цеху господар називає справжньою скарбницею, бо кожна прес-форма коштує шалених грошей, а їх тут десятки.
І це у нас на кожну деталь у нас є, тому ми незалежні від нікого, ми саме можемо виробляти все від нуля і до закінченого продукту. Ну, наприклад, ось підписано Харків 51М. Це корпус, є движок, це ось защитний колпачок, який на бритву зверху садиться.
Деякі пластикові деталі потрібно пофарбувати. Коли виробів багато, включають автоматичну лінію. Коли кількість помірна, то фарбують вручну. Після сушки на корпус наносяться певні графічні елементи.
Тут я тампоніровка. От. Кліше, і оце наноситься названня і з тризубом.
Харків. А що ж із начинням корпусу? Електрошнури і вилки теж виготовляють на пластавтоматі.
Вилка ми виробляємо на тому ж оборудованні, де і ви бачили, йде чорнова заливка, обжимка, чорнова заливка, а потім уже фінальна заливка.
Подивіться, як штампуються майбутні леза з нержавіючої сталі. Потім для створення гладкої поверхні на лезах їх піддадуть лазерній обробці. Для виробництва високотехнологічних компонентів, таких як двигунчики та механізми, що забезпечують рух лез, застосовують точне фрезерування. А у цьому цеху виготовляють і встановлюють елементи живлення, акумулятори або батареї, намотують дріт на котушку мотору.
В даному разі зараз йде у нас вручну пайка. Ми зібрали блок живлення і потім припаюються до двигуна два проводки від блоку живлення йде, і два проводки від блоку живлення йде на вилку. Вилка, яка у бритві буде в корпусі, і шнур потім вставляється сюди, і все вже Бритва тільки без корпуса.
Усі деталі – корпуси, леза, електричні елементи і мотори – зустрічаються разом у складальному цеху. Вже знайома нам Валентина Воробйова, яка 55 років на заводі, нещодавно поховала свого чоловіка. Але улюблена робота з перевірки якості електробритв дає їй сили для подальшого життя.
Що я перевіряю? Перш за все приходять до нас деталі на електробритву. Я їх перевіряю, дивлюся, щоб не було там ні сколів, ні порізів, ну, яка деталь. А потім уже ця деталь на склад йде. На складі її там считають, посчитують, приймають. Я даю штамп свій, ставлю, що це деталь, можна її користуватися.
Контролює Валентина Васильівна і якість вже готових виробів, зокрема на електробезпечність. Кожна одиниця бритви також проходить тестування на міцність, водонепроникність, ефективність гоління та інші параметри. Виробники перевіряють усі елементи збірки електроприладів на відповідність стандартам безпеки. Наприкінці на кожен виріб клеїться голограма, яку споживачам не варто псувати, якщо бритва чомусь вийде з ладу.
Не треба лізти самому, треба йти до сервісного центру, щоб вони поремонтували, допомогли йому. Або, знаєте, різні випадки можуть случитися. Він залізе там, от везе, якось пальцем там прислониться, а вона бах і бахне. І хто буде винуват? Не ми, він винуват, він сам відкрив.
Останній виробничий етап – пакування. І що ж у коробці?
В коробку ложиться бритва, паспорт, кісточка туди і футлярчик.
Не дивлячись на різноманіття моделей українських електробритв, деякі серії тут виготовляють десятками років.
Цей дизайн випускається вже більше, ніж 70 років. Тобто ми не один раз знімали з виробництва. Дідусі дзвонять, немає в продажі, а я хочу таку бритву.
І виробник змушений коритися запиту споживачів і продовжувати випускати олдскульну модель. Натомість для онуків консервативних споживачів тут пропонують модернові розробки електробритв.
Це новий бренд для молоді, який, можливо, і в англоязичному написанні, можливо, і з ним і виходити вже на європейський ринок.